Луцьк у скорботі. Жителі громади попрощалися із військовослужбовцем Романом Гошком, який загинув у війні із загарбницькою Росією. Як повідомили на сайті Луцькради, 6 липня захисника відспівали у кафедральному соборі Святої Трійці. Гошко Роман Петрович, 1986 року народження, був призваний на військову службу по мобілізації та загинув 30 червня під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України у районі населеного пункту Роботине Запорізької області. Військовий мужньо і відважно боронив Україну і віддав найдорожче – своє життя. Після завершення панахиди домовину із тілом героя прощальною ходою пронесли театральним майданом. У цей момент лучани, віддаючи останню шану загиблому, утворили живий коридор і прихилили голову перед захисником. Біля фотостенду Герої Небесної Сотні загинули за єдність України. Скорботна процесія зупинилася і виконала державний гімн. Романа Гошка поховали на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого захисника. Честь і слава герою!